Різнобарвна плитка на підлозі, мармурові підвіконня та різьблені двері у величних будинках колишньої епохи. Щоб зберегти автентику старого міста, у соцмережах стартував марафон «Франківськ, який треба берегти». Започаткувала його мешканка столиці Прикарпаття Марія Козакевич. Вона викладає у Фейсбуці світлини з неповторними архітектурними елементами Станиславова. Все для того, щоб привернути увагу громадськості та влади і захистити споруди від руйнівного впливу часу та людської байдужості. Адже з року в рік замість дубових вікон в австрійських будинках з'являються пластикові, а тендітна ліпнина з фасадів обсипається без належного догляду.
А дуже часто є також історії, коли ці двері продаються десь на O L X, наприклад. Ось, а безликі, просто дуже стандартні двері, білі, пластикові, стоять замість от таких от дверей красенів. І вже насправді кілька років я цим питанням переймалася, дуже часто просто гуляючи з дітьми, заходила десь в під'їзди, фотографувала, чи зовні будинок, чи всередині. От, і це, скажімо так, дуже насправді важливий виховний момент саме для дітей, тому що вони виростають більш свідомішими.
Ініціатива одразу знайшла відгук у користувачів соцмереж. Свої світлини з міською архітектурою почала публікувати також франківчанка Христина Зелінська. Каже, проблема руйнування старовинних будинків турбує її вже давно.
Одного разу випадково зайшла в під'їзд будинку, якому понад сто років. Ось, і якось воно мене так зацікавило, почала бродити по цікавих дворах Івано-Франківська, колекціонувати різні місця, згодом почала цікавитись історією, і так це як вже ланцюгова реакція, одне за одним. І я дуже так вдарилась історію Франківська, і як справжній естет мене це справді дуже турбує.
Вирішувати проблему збереження старовини потрібно комплексно, переконана Марія Козакевич. І вагому роль у цьому повинні відіграти мешканці таких унікальних будинків.
Можна було би вибудувати такий алгоритм дій. Хтось один в під'їзді запалився цією ідеєю, покликав інших сусідів, вони обговорили це питання, скинулись, наприклад, і відреставрували все-таки ті двері, двері і з шаною ставилися до тих елементів історії, які поруч з ними є.
А ще івано-франківці сподіваються, що за збереження історичного обличчя міста візьметься влада. До прикладу, заборонить замінювати дерев'яні вікна та двері у старовинних будинках на пластикові, бо через такий свого роду вандалізм втрачається сприйняття всієї будівлі. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.